Лабрадор-ретривер походить з Ньюфаундленду, Канада, де його предки, сент-джонські водні собаки, допомагали рибалкам. На початку вісімнадцять нуль нуль років їх привезли до Англії, де породу вдосконалили шляхом схрещування. Стандарт породи був встановлений у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році. Спочатку визнали чорний колір, а пізніше, у двадцятому столітті, жовтий та шоколадний. Ці собаки мають короткий, щільний, водонепроникний подвійний шар шерсті, перетинчасті лапи та характерний видраний хвіст. Їхній темперамент доброзичливий, товариський, розумний і прагне догодити, що робить їх чудовими сімейними улюбленцями. Лабрадори є універсальними помічниками від мисливських собак до поводирів, рятувальників та компаньйонів. Вони потребують регулярних фізичних навантажень та розумової стимуляції для підтримки здоров'я та щастя. В Україні лабрадори також дуже популярні, і цуценят можна знайти у багатьох заводчиків. Дякуємо за перегляд! Підпишіться на наш канал, щоб дізнатися більше про дивовижний світ собак.